Трагічні події на Волині, що відбувались у тисяча дев'ятсот сорокових роках і призвели до жертв серед українців і поляків, є спільним болем для двох народів. У Луцьку у Волинському обласному краєзнавчому музеї провели захід «Волинь сорок три. Спільний біль».
З початком російської інвазії, такої активної, великої, виникло чітке розуміння того, що фактично вона дала певний шанс для вирішення історичних суперечок і конфлікту пам'яті тих, власне, який і тих війн пам'яті, які були між Республікою Польща і Україною, бо вона створила абсолютно нову реальність.
Основний акцент заходу на збереження дружніх міждержавних відносин, недопущенні провокацій, неприязні та непорозуміння у складний період сучасної української історії.